ВІРИТИ та ЗНАТИ. Друзі, дуже важливо розуміти і чути то, що ми говоримо, і то, що говорять інші люди. Наприклад, про що я? Я вірю, що цей продукт працює. Я знаю, що цей продукт працює. Відчуваєте різницю? Тому вірити – це, як казав Карл Юнг, е, що е, ви просто е, вірите, але не маєте стопроцентної, скажімо, досвіду, е, щоб створити серйозні переконання по цьому чи іншому питанню. Тому ви вірите, окей, вірю, бо вірю, але не маю саме практичних е, знань е, і, можливо, сам не пробував або не зробив досконало, і тому я просто вірю. Окей? Я вже не говорю про тих, хто каже, що я не вірю е, там в цей продукт, чи там е, в цю можливість, чи в цю компанію. Окей? Тому я знаю, це коли ти уже твої переконання формуються саме на твоєму персональному досвіді. Ось. Тому, коли ви говорите, я вірю, я, наприклад, вірю, що це працює. Я знаю, що це працює. Окей? Друзі, не помиляйтеся, якщо у вас є досвід, і е, ви вже то пробували, і ви маєте результати, ви отримали результат, кажіть, я знаю. Я знаю, що це працює. Я знаю, як це працює. Я це знаю, тому що я це відчув на собі, я це відчула на собі. А я вірю, це е, мій наставник каже, що це працює так, от я йому вірю. Окей? Друзі, чао. Я знаю, що ви зможете.